В рамках проекту відбудови житлового сектору для цивільного населення Фонд Добра та Любові спільно з програмою О О Н та урядом Данії починає надавати населенню Київської області ось такі от модульні будинки. Сьогодні вже частина них буде встановлена в селищі Бузова. Ось що залишилось тут від домогосподарства і від будинку людей. Зараз ось тут, на цьому місці, ми встановимо два модульних будинки, котрі будуть з'єднані в один. Вивантажуємо будинок на ділянці. А це ось ще одна локація, де будинок місцевих жителів був вщент розбитий. І тут будуть ще два е, такі модульні будиночки стояти також в Бузовій. І вже їх збираємо. Загалом за спільною програмою з О О Н Фонд Добра та Любові надасть дев'яносто п'ять таких модульних будинків для українських сімей, котрі лишилися без даху над головою в Київській області в найбільш постраждалих районах.